Всім привіт, вітаю! Сьогодні я до вас знову з новим манікюром. Процес у мене зараз закінчився. Зробила собі манікюр і покрила новим лаком. Лак від Avon, от такий Ultra Color шістдесят секунд. Називається він Спокійний синій. Це каталог за грудень. Ще можна замовити, кого зацікавить цей колір. Я вже вам розповідала, як я роблю манікюр, сама роблю собі звичайний, не гелевий. От набір е, тих позицій, тих засобів для манікюру, які я використовувала. Ну і для того, щоб приблизити манікюр до якогось такого новорічного свята, до е, Різдва, до Нового року, то я ще до лаку додала от такий глітер. Ну, а тепер давайте дивитися на результат. От так, такий відтінок дуже мені сподобався. Подивіться, який він глибокий, який він багатий. І це, до речі, в один шар. І от цей глітер, ці блискітки я додала саме от тут біля кутикули. Е, значить, ліву руку я фарбую <laughs> так доволі таки швидко, наношу лак і ніби так без якихось там таких недоліків. Ну, а з правою рукою так, прийдеться, приходиться трішки так посидіти, попрацювати, підтерти десь щось, але теж доволі таки непогано виходить. Так що от такий прекрасний лак, новий, новий відтінок. Можу вам сміливо його порекомендувати. Ну, дуже-дуже мені подобається. Дуже. От, ще раз його показую, так що, будь ласочка, тут на моделі от такий варіант з такими новими відтінками, які дають кристалічний ефект. І написано, що він мерехтить і блимає з кожним рухом. Ну, це, мабуть, кристалічний ефект. Ну, от так. Ну, а в мене от такий глітер. От, і я зробила з глітером. Теж доволі таки гарно, мені здається.